Колеги, мої вітання! В нас сьогодні новий відос. Ну і колеги, відео, яке ви зараз побачите, ну просто не вкладається в голові, що ці патрульні хотіли цим показати і що вони начудили. Це просто жестяк, тому вмощуйтесь позручніше, запарюйте чаюху і дивіться цей трішняк.
Отримуєте, що так само відповідати за адресою вашого протоколу.
Добрий день! Що ви тут робите, козаки?
А яка різниця?
На освічення когось взяти чи що?
Ні, не освічено.
А що водій щось порушив, може?
Так.
А, то протокол склав? А що водій вам аварійну ситуацію створив?
Не нам створив.
А кому створив?
На кільці виїжджаючи з другорядної полоси, не виконав.
Ви маєте совість? Можна посвідчення ваше?
Звичайно.
Маєте совість за ту аварійну ситуацію, за то кільце своє?
Так. Ну, то не ми створюємо, якщо що.
Так ви погоджуєте встановлення дорожніх знаків.
Так. Ми не погоджуємо встановлення дорожніх знаків.
Як поліція погоджує встановлення дорожніх знаків.
Прошу.
Гайдяк Любомир Васильович до 26-го. Любомир Васильович, а як це протокол?
Так.
А де другий учасник дорожнього руху?
Тобто другий учасник дорожнього руху?
Ну, в прямому сенсі я запитався, де другий учасник дорожнього руху?
Другий учасник дорожнього руху поїхав далі.
А ви його пояснення відібрали в нього?
Що, по суті, по факту чого відбирати?
По факту створення ним, цим водієм аварійної ситуації.
Ну так на відео ми приймаємо.
Можливо, він екстрено не гальмував, можливо, ні.
Суд прийме рішення, чи гальмував, чи не гальмував. У нас є відеодоказ, ми додали.
Так потрібно пояснення другого учасника дорожнього руху. Ви не можете притягнути водія до...
Я ще раз. Ну, ми не притягали його ще. Ми до нічого.
Так ви протокол склали.
Протокол для чого складається? Щоб суд прийняв законне рішення.
Ви серйозні чи ні?
Так.
В якому розумінні ми не приймаємо рішення?
Ми не прийняли по ньому рішення, ми його не оштрафували, не Суд.
Ну, по ньому прийме суд, я розумію.
Суд може сказати, що він нічого не порушив.
Але ви людину... Любомир, ви людину...
Так?
Дивіться, ви людину вже до чого зобов'язали.
Так.
Тобто ви його притягнули до якоїсь відповідальності.
Так.
По суті, цієї вашого притягнення вже суд буде приймати рішення. Але ви притягнули зараз особу до відповідальності. Ви його зараз заставляєте їхати до суду, доводити свою невинуватість.
Так. Так.
А ви довели його йому вину?
Ми не довели.
А як ви склали протокол?
Стоп, ми не доводимо, що він вже винуватий. Для того є суд.
Любомир, прийде цей чоловік в суд.
Є дві сторони, так? Так.
Суддя спитається, ви створювали аварійну ситуацію? Він скаже ні.
Перепрошую. Водій надав пояснення, що він не тормозив для того, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди, прибавив швидкість.
Яке? Ну, і що це заборонено правилами чи що?
Ну.
Прибавляти швидкість?
Звичайно, бо перед водієм були дорожні знаки 4, 10, ну, як що тут?
І що вони дають йому? Що вони йому дають? Він там знак.
Водій зобов'язаний зупинитися. Дорожні знаки для чого є? Щоб їх виконувати, правильно?
Стоп! Дорожні знаки за неправильно встановлені дорожні знаки водій відповідальності не несе.
Так.
Ви розумієте? А там то, що на тому кільці, вибачте слово, насрали тих 50 знаків поставили, і людина має зупинитися і кожен знак перевірити, потім аж їхати.
Ну, так.
Це неправильно, це моя особиста думка.
Я згідний, це, можливо, ваша особиста думка, що вони є неправильні.
Тому що по цьому кільці я часто їжджу і дивлюся, як водії їздять.
Так.
Водій не може зорієнтуватися. А ви замість того, щоб цей протокол писати, ви б написали рапорт, що поправили гарно ці всі дорожні знаки. Ви розумієте?
Я не згідний з вами, що знаки стоять неправильно, тому що ну, це ваша суб'єктивна думка, грубо кажучи.
Ну, бо ви не згідні, бо вам так вигідно. Ви робите показники. Ну, ви робите показники, ви розумієте?
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
І що, ну ви...
Добре, що далі?
Що далі ви будете робити?
Нічого не що далі робити?
Ну, а де другий водій? Я не розумію. Ну, де другий водій?
Я ще раз вам повторюю, я вам відеодоказ водію показав, водій пояснив, чому він не зупинився і чому він проїхав з другорядної смуги по головній і не надав перевагу.
Ви писуєте на нього за те, що він не зупинився, а не за створення аварійної ситуації.
Стоп, водій іншого транспортного засобу здійснив зупинку і змінив швидкість руху і різко...
І що? Ну, це що? А де його пояснення? А може він передумав, він їхав в іншу сторону.
Що?
Де пояснення?
Ні, там на відео чітко видно, що водій продовжив далі рух після того, як затормозив, продовжив далі рух.
Де пояснення другого учасника?
Є відео доказ, я вам ще раз покажу.
До чого відеодоказ? Підтвердження цього, що він створив аварійну ситуацію, де є?
Я вам ще раз покажу. На відео диску буде додано до протоколу.
Любомир, де пояснення другого учасника дорожнього руху? Ну це вибачте слово, по-дебільному трошки виглядає.
Що? Ну, це не по-дебільному.
Ну а як ви вважаєте?
А чому це ви вважаєте по-дебільному? Ну чому ви вважаєте?
А як ви вважаєте?
А чому ви вважаєте, що це?
Що це правильно чи що?
Я вважаю, що це немає нічого тут такого, що, як ви кажете, по-дебільному. Це є ваша суб'єктивна думка, чи це є по-дебільному, чи це є не по-дебільному.
Ну, зрозумійте мене правильно. Є два учасника дорожнього руху. Їде один.
Це не дорожньо-транспортна пригода. Що є два учасники дорожнього руху, які заінтересовані.
Поясніть. Якщо, ну дивіться, ну давайте змоделюємо іншу ситуацію.
Давайте змоделюємо інше.
Їде суцільна розмітка поза межами населеного пункту, їде транспортний засіб швидкістю менше 30 кілометрів.
Так, так. Ну.
Його в такій ситуації можна розмітку порушити, можна об'їхати того водія.
Можна, так.
Але його, якщо ви притягнете, наприклад, зупините того, який їде менше 30, а він їхав 40, візьмете в нього пояснення, тоді це можна притягнути другого учасника дорожнього руху.
Ну, але цей доказ не є, ну пояснення порівняно зі швидкістю, ми не можемо встановити швидкість.
Яка це така сама ситуація?
Ну, це зовсім інші ситуації.
Є два учасника дорожнього руху.
По адмінпрактиці, якщо переглянути в суді, ці постанови скасовуються на раз-два, тому що ти не встановиш швидкість. То, що водій напише пояснення, це не дає ніякого фактичного доказу, що він їхав 30 кілометрів.
Дивіться, в даній ситуації є кільце.
Так.
Ви вважаєте, що було створено аварійну ситуацію.
Так, я вважаю, так.
Ну, а водій, наприклад, другого транспортного засобу, допустимо, ви навіть не маєте його контактних даних, розумієте?
Так.
Якщо б він десь змінив напрямок, поміняв собі свої правила, поїхав в іншу сторону, наприклад.
Ну, якби він поміняв, то він би поїхав в іншу сторону.
Так він і поїхав, ви сказали.
Але він не поїхав в іншу сторону, він продовжив далі виїзд кільця після того, як затормозив.
А куди він поїхав? А він затормозив, може йому зле стало. Ну, всяке буває в людей, ви не уявляєте того?
Та, ну це ваша суб'єктивна думка.
Може йому щось впало. Ну, це для того, щоб не було такої...
Ну та як, в секунді перед машиною затормозив і після того поїхав, так?
Для того, щоб не було такої думки, потрібно зупинити другого учасника руху і дати йому пояснення.
Ну, дивіться, я ще раз поясню, ми переглянули відео не один раз з напарником, після того показали водію, водій сказав, чому він здійснив.
І що? А чому не зупинили другого учасника дорожнього руху?
Тому що я не можу зупинити дві машини одною машиною одночасно.
Це як?
А як ви уявляєте це?
Так і уявляю, одну зупинили і другу зупинили.
Ну от уявіть.
Як ви собі то уявляєте?
Як ви не вмієте дві машини зупиняти?
Дві одночасно машини, по-перше, я не можу зупиняти, тому що це є заборонено. Ми маємо право двом підходити до одного транспортного засобу.
Добре, якщо двоє будуть їхати п'яних, ви одного відпустите, не будете доганяти.
Так. По-перше, як я можу двох... Ви знову говорите мені одну і ту саму ситуацію. Як я двох одночасно можу зупинити?
Нормально.
Як?
Зупиняєте одного, сідаєте в патрульку, доганяєте другого.
Ні, мені не передбачено мною, що я маю зупиняти дві машини одночасно і порушувати свою інструкцію.
Любомир, ви людину притягнули зараз до якоїсь відповідальності, ви розумієте?
Я вам ще раз... Дивіться, ви втікаєте від одного питання до іншого. Я вам ще раз поясню, дві машини одночасно я зупиняти не можу.
Я не втікаю ні від чого, ви не дали мені ніякої відповіді.
Бо я порушувати інструкцію, свої внутрішні інструкції, які вказані Міністерством внутрішніх справ, я не можу.
Ну. А напарник у вас для чого вам?
І зупиняти. Я вам ще раз поясню, до транспортного засобу, згідно інструкції, ми можемо підходити лише вдвох. Ви розумієте це? Все, я вам поясню.
До чого тут це? До транспортного засобу вдвох.
Ну ви мені сказали, як я мав зупинити два автомобіля одночасно. Я вам пояснив, що я не маю.
Один зупинили і другий зупинили.
Не можна підходити, тому що не можна.
Чому? Чим це передбачено?
Давайте ми закінчимо.
Ну чим це... От тепер ви тікаєте від мого питання.
Я не збираюся вам кожного разу все роз'ясняти.
Чим це передбачено?
Я вам пояснив чому.
Для чого мені роз'яснати? Я задав запитання, чим передбачено, що нема...
Я спілкуюся зараз з водієм, після цього поспілкуємося з вами.
Любомир, я задав запитання, чим заборонено вам зупиняти другий транспортний засіб.
Добре?
Якою інструкцією? Якою?
1376.
Водієм і тоді з вами.
1376 – це інструкція по оформленню адміністративних матеріалів. Тобто, коли є два напарника, вони повинні підійти до транспортного засобу і у нас відкрита інструкція по оформленню адміністративних матеріалів.
1376, так? Я зараз перечитаю.
І 1395 – це є загальна інструкція по оформленню в загальному.
То 1395 чи 13...
Є 1376 по оформленню дорожньо-транспортних і 1395, вона є загальна інструкція, так само, яка відноситься до цієї інструкції, просто вона є обширна.
Там є якийсь пункт, напевно, так?
Ви собі, як вам потрібно, ви собі перечитаєте.
Цілу інструкцію.
Ну, якщо вам потрібно, перечитайте собі цілу інструкцію.
Ні, ну там має бути якийсь пункт, напевно, якщо я не помиляюсь.
Я вам не зобов'язаний чітко вказувати пункт. Я вам пояснив, згідно якої інструкції.
А якщо я не знайду там зараз такого, що ви говорите?
Ну, це ви не знайдете. Я вам треба буде пояснити. Ви відповідаєте за адресою проживання вам чи пояснити так само будете казати, чому ви не зупинилися?
Ще раз.
По факту зупинки, чому ви не здійснили зупинку, ви можете мені пояснити, так? Скажіть, пояснення, чому ви не зупинилися.
Право є?
А ви не зупинилися на який знак, напевно, так? Там що?
Ні, не на знак.
Я не зупинився, бо
Ми від кольця ми їхали на...
Ну, можна я за людину хай поясню?
Спілкуйтеся.
вони кажуть, що я нібито тікав від них. Насправді, як тільки вони почали наближатися до машини, я їх побачив і зупинився. Все це тривало менше.
А ви складаєте за незупинку?
Так, ми складаємо за незупинку і не надання.
Я думав, ви за аварійну ситуацію складаєте. А ви за незупинку, Любомир, складаєте?
Дивіться, не зупинку. Я вам ще раз ну, це є перше.
Це як? Вон автомобіль зупинений.
Автомобіль був зупинений після того, як ми вже виїхали на проблискових маячках.
Що, зображаєте, що ви робите чи ні?
Та я соображаю, що я роблю.
За яку незупинку?
Я вам ще раз повторю, я спілкуюся зараз з водієм, після того поспілкуюся з вами. Добре?
За яку?
Дозвольте мені завершити розгляд адміністративної справи.
Можливо, я людині допоможу юридично, ви розумієте?
Юридично допомагаєте, поможете після того, як я ознайомлю.
Що маєте щось проти цього?
Я проти вас нічого не маю, ще раз вам кажу.
Ви права йому його зачитали?
Я ще раз вам повторю.
Ви права йому.
Та ми йому зачитували.
Він має право скористатися юридичною допомогою?
Я йому ознайомив з протоколом.
Він має право скористатися юридичною допомогою.
Має право.
Ось, він хоче зараз скористатися.
Ну, звертається. Добре, прошу спілкуйтеся.
Ну все, а що то ви починаєте мене в оману вводити?
Ну, бо я спілкуюся, ви берете і перебиваєте, у вас немає ніякої поваги.
Взагалі-то я спілкувався з водієм.
Я роз'яснював протокол і сказав написати пояснення. Ви взяли і перебили мене. На камері на себе це є зафіксовано.
Я з вас запитався за аварійну ситуацію. Ви кажете, так, тепер це за незупинку. Це по якому?
Один протокол стоїть за аварійну.
Любомир, транспортний засіб зупинений стоїть.
Перепрошую, транспортний засіб від початку кільця не зупинявся на проблискових маячках.
На кільці не можна зупинятися. Ви не в курсі?
На якому кільці ми з'їхали тільки з кільця, були включені проблискові маячки червоного і синього кольору, а також звуковий сигнал, який чути чітко на реєстраторі.
Ну. Дозвольте нам завершити. Так. Так. І що?
Ми їхали, всі машини зупинялись, водій собі рухався прямо. Після того, як ми виїхали рівно з ним на рівні, і вже 500-600 метрів.
Скільки ви проїхали метрів від кільця?
Водій не зупинявся і навіть не реагував на нас.
Може там знак стоїть, що зупинка, стоянка заборонена.
Який знак? Тут немає ні одного знаку, можете проїхати це перевірити.
І може перехрестя якесь там є.
Немає.
А ви не чули, як вони вас зупиняли, чи що?
Немає, можете переглянути, якщо ви не згідні. Нема, перехрестя найближче аж тут є.
Я коли побачив їх у зеркало заднього виду, вибрав для себе більш-менш нормальне місце, де можу стати, і став, де бачите, що...
Тут всюди по одна одинакова обочина.
Ну де я що, я там в лісі стану?
В якому розумінні?
Від початку до кінця.
Дивіться, які вибоїни, дивіться.
Ну то водій вже аж тут зупинився, там були краще.
Дивіться, дивіться там, дивіться, які там вибоїни.
Які? Там були кращі кусочки.
Любомир, це що таке? Це 20 сантиметрів, дивіться.
Це є дорожнє покриття.
Так ви його на обочину заставляєте з'їхати.
Та там було достатньо місця для того, щоб зупинитися без проблем.
Ну, водій вам пояснює, він вибрав нормальне місце, зупинився.
Що? Ну я бачу, ви самі, якщо самі про себе говорите. Тут є ямка, і він тут і зупинився, це є нормально?
Так там вона по цілій обочині є.
Ні, там немає такого, пане Руслан.
Я не розумію вашої логіки.
Ну, от ви не розумієте.
Як за незупинку? Ви зупинили транспортний засіб.
Ще раз повторюю. Дозвольте, ви будете йому надавати якусь юридичну допомогу?
Та вже що надавати, ви склали протокол?
Так, я склав протокол. Дозвольте мені завершити.
Ви вважаєте, ви адекватний поліцейський?
Дозвольте мені завершити.
Та завершити, що їм не дають, що?
Все, без питань. Я вам пояснив, по суті, порушення, пишіть винуваті, не винуватий, не бачив, зупинився там, де вважав за потрібне.
І що вони вас крякнули і ви зупинилися тоді, так? А як ви дозволили протокол?
Ну я як побачив їх в зеркало заднього виду.
Ну.
Плюс-мінус нормальна територія може стати. Я не стану вже там далі ніде. Там теж я ніде ближче вже стати не міг. Ну я в лісі не стану, де там. Все, нормальна територія, собі став, включив собі поворотник, зупинився. А ви розказуєте, що в нас тут якийсь форсаж був, і ми тут, не знаю, гралися якісь перегонки, я їхав зі швидкістю менше 60 км на годину.
Це водія думка. У мене є з реєстратора, я можу зовсім інше пояснити. Пишіть, напишіть по факту порушення.
Напишіть, що нічого не порушував, зупинку здійснив на вимогу патрульного на вимогу поліцейського.
Все. Що її не блокує? Все, без питань.
Ну, я вам скажу чесно, я давно вже такого не бачив.
Ну, добре, там у нас є на відеозаписі, що дійсно зовсім інша ситуація, яку водій не пояснює.
Друзі, машина зупинена, машина стоїть на обочині, там, отам ями величезні. На водія склали протокол за незупинку, собі уявляєте? Це просто задниця. Ось цей поліцейський, це стрий, це просто якийсь капець. Я давно вже такого не бачив.
Ну, ви просто почитаєте потім коментарі, ви, ну, я не розумію.
Без питань. Добре.
Це просто ж.
За потреби я кину відео з реєстратора, яке було від початку, коли були включені проблискові маячки і сирени.
Та хай собі будуть включені, та людина має зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху.
Ну і все в цьому. Звичайно, тут було достатньо місця, ні одного перехрестя, ні одного знаку, що зупинка, стоянка заборонена, і до оцього моменту ямковості там такої, як ви кажете, немає. Про що ви собі можете порівняти?
Ну і що?
Як і що? А водій не зупинявся, всі транспортні засоби приймали обочину, що справа, що зліва.
400 метрів людина їхала. А суцільна розмітка вас не смущає тут?
Де суцільна розмітка? Де? Отут ваш починається суцільна розмітка?
Так.
Там немає суцільної ніякої розмітки.
А вон далі є ціла.
Де?
Ну вон по обочині.
Ну де? Ну покажіть, ви от зніміть, будь ласка, відео.
По цілій обочині. Та знімаю, ну ось суцільна розмітка на обочині.
Що, де? То що на ній забороняє?
Ну, може, водій не знає, що не може.
Ну, не знаю, то значить, як водій отримав право, як отримав посвідчення водія?
Ви розумієте, що таке незупинка?
Що?
Незупинка – це коли ви зупиняєте транспортний засіб, продовжує і пришвидшує.
Звичайно, я... Ні, ні.
Що ні?
Це ваша думка.
<laughs> Адекватний, Любомир. Я щось...
Ну, то, можливо, ви неадекватні, можливо, ви щось не знаєте. Це не є так. Тобто, якщо їде швидка, і машина ззаді їде швидка, спереді машина не пропускає, перепрошую, дайте мені відповідь на запитання.
Можливо, я щось не знаю? Так. Ви швидка? Ви швидка? Ну, кажіть.
Якщо їде швидка, на синіх проблискових маячках, спереді рухається транспортний засіб і не пропускає його, це являється що?
Так. А він що, зобов'язаний пропустити його? На проблискових маячках?
От ви мені відповідь поясніть.
Правила ви коли в крайній раз читали?
Я питання задав, рухається швидка, спереді транспортний засіб, не надає.
Так. Водій повинен зменшити швидкість до 40 км на годину, а при необхідності пропустити транспортний засіб.
І що далі? Далі. Що далі? І що далі? Все. Які питання?
Що все?
От ви відповіли на своє питання.
Що все?
Зобов'язаний пропустити червоний проблисковий маячок, що означає?
При необхідності, Любомир. Чи причому швидка немає червоного?
Червоний, добре, поліція рухається. Червоний проблисковий маячок що означає?
Ви мене питаєте то?
Ні, ви мені говорите, що водій зупинився там, де вважав за потрібне, рук були включені сині, червоні маячки. Водій зобов'язаний здійснити зупинку, так?
Послухайте мене, коли транспорт, службовий транспортний засіб з проблисковими маячками
Можете мені про це розказати?
Червоного кольору, так.
синього-червоного кольору зближується з транспортним засобом,
Особа, яка
Так.
а коли він віддає, тобто, по вашій логіці, коли ви будете мене доганяти, я сяду на Теслу, я буду віддалятися від вас, ви мене просто...
Ні, ми впритик ішли за водієм. Так. Ні, без питань, то ви могли не побачити. Я з вами згідний.
Як не побачу?
Якщо би ви віддалялися,
Але ви мене будете зупиняти, я дам газу, полечу і все, розумієте? Я скажу, я віддалявся, а не...
перепрошую. Ми рухалися майже за транспортним засобом впритик, там навіть на даній машині на кришці.
Та не про то говоримо, Любомир, ну та про те, що ви людину нагнули.
От і все розмова. Був червоний маячок включений, ну то все.
Та як, коротше, червоний.
Ви навіть пояснити не можете.
Що не можу пояснити?
Що означає червоний проблисковий маячок? Що водій зобов'язаний прийняти.
Пропустити транспортний засіб.
Червоний чи синій? Синій зобов'язаний пропустити, червоний здійснити зупинку. Правильно? В правилах дорожнього руху як вказано?
Ні. Ні.
Що в правилах дорожнього руху?
Читайте, відкривайте, читайте.
От ви прочитайте. Мені здається, що червоний проблисковий маячок?
Чуєш, ти хочеш мене зараз що, на якесь горло взяти чи що?
Ні, я не хочу. Я вас на горло не беру. Я вам пояснюю, а ви мені говорите зовсім ні.
Ну а чого ти до мене зараз кричиш? Що ти мені можеш пояснювати? Що ти мені можеш пояснювати?
Я вам пояснив. То, що ви на запитання віддали.
Як ти людину притягнув до відповідальності за незупинку, що ти мені можеш пояснити?
Так, я притягнув відповідальність. Так, я притягнув за відповідальність. Бо було за що.
Ти совість маєш чи ні?
Так, я маю совість.
Маєш ти совість?
Так, а ви маєте совість.
Ти ніфіга не маєш совість.
Ну і все.
Можна посвідчення ваше?
Добрий день.
Все?
Ні.
Так, не знаю, чи краще відправляти.
Як по 130 тягати в лікарню, то ви герої всі. Давидов Володимир Сергійович до 26-го.
Якщо хочете отримувати, пишіть, що ознайомлений, і я вам віддаю копію.
Транспортний засіб зупинений, все нормально, ну ні, взяти насрати людині перед вихідними.
Відправляйте собі копію.
Ви собі копію візьміть.
Водій повідомив, що відправляти.
Може забрати копію додому?
Ні, ви собі копію візьміть, для чого?
Та вже пізно, як я не можу ще раз переписати.
Що переписати?
Водій відмовився, відправити за адресою проживання буде.
Та може він передумав, зараз яка різниця?
Копію. А як я можу? Я не можу в протоколі креслити, закреслювати і змінювати.
А для чого креслити?
А як я на слово відмовився, що повинен написати?
Тут де? Він поставить підпис і все.
Не можу. Ну так я не можу. Як і що поставити підпис? Відмовився і поставив підпис, як ви це вважаєте? Це є правильно?
Та це його копія.
Водій сказав відправити.
Так він зараз передумав, хоче копію взяти.
А я вже не можу ще раз переписати.
Як ти так не можеш?
Не можу переписати.
Хто тобі таке сказав? А зараз в магазин підеш копію зробиш. Що, не можна копію зробити з того протоколу, чи що?
Копію, фотографію най водій робить. Копію я надати вже не можу. Водій в першому протоколі сказав, що відмовляється відправити за адресу.
Та це його копія. Це його копія. Ти її в апріорі повинен віддати йому.
Якщо водій говорить, повинен, якщо водій розписується, що він її отримує.
Да. Ну.
Якщо водій сказав, що він її не отримує, після того, коли я вже написав, що відмовився, як я її можу?
А як водій передумав, то що робити? Та яка б, ну передумав собі.
Ну, то велика різниця.
А ви що, посвідчення вилучили в нього?
Ні, не вилучали. У водія є дія. І через дію був написаний протокол.
Ну і що?
Так як вказано в протоколі, дія.
Блядь, ви якісь, я не знаю.
Щасливо до
Та тріщина на лобовому, ти бачив? Любомир, в тебе тріщина на лобовому, ти бачив?
Що? Бачу.
Ти нічого не хочеш сказати відносно цього?
Ні, нічого. А що я маю вам сказати?
Ну, тріщина на вітровому склі.
Так.
Що так? А це сидушки від якого транспортного засобу?
Ну і що далі?
А що це за переобладнання таке транспортного засобу?
Яке переобладнання? Переобладнання це не рахується переобладнання.
А що, Дастер йшов на шкіряних сидушках з електро...
Не рахується переобладнання.
А табуретку поставити це буде?
Я ще раз повторюю, це не рахується.
Якщо табуретку поставити, буде?
Так, бо немає сідушки. Сідушка є, сидіння є.
Це сидіння від цього транспорту? Це від цього транспортного засобу?
Питання, сидіння є.
Це від цього транспортного засобу?
Ви мені зовсім інші питання задавали. Крісло, табуретка.
Я запитався спочатку, від якого транспортного засобу це сидіння.
Я не зобов'язаний вам це говорити.
Ну це ж переобладнання.
Ну, це не є переобладнання.
В тебе тріщина на вітровому.
Якби не було сідушки, так це є переобладнання. За тріщину на лобовому склі, якщо ви орієнтуєтеся в правилах дорожнього руху, перегляньте, під що підпадає тріщина, до яких транспортних засобів відноситься тріщина на лобовому.
Я це знаю, але твої не знають тут стрию, а притягують до відповідальності за тріщину, розумієш?
Ну от і все. Ну, я не знаю, хто притягує і що притягує.
Ти бачив цей Дастер свій?
Дивіться, я вам повторю, ви не дасте мені висловитись.
Ти бачив цей Дастер?
Я не знаю, хто притягує і за які пункти, за лобове.
Кажи.
Я вам поясню, ну, можливо, поліцейські стрийські, я не знаю.
Поліцейські, стрийські.
Я транспортні засоби легкові за лобове тріщину не притягую. Бо вони, як що?
Чому? Ну, наприклад, як твої колеги притягують, а ти не притягуєш.
Ну, відкриєте право дорожнього. Ну так я не зовсім, ну, не рівняйте мене з моїми колегами. Я маю свою думку, маю і дію згідно чинного законодавства. Щасливо вам, до побачення.
Дозвольте закрити двері транспортного засобу.
Ну, я ще не закінчу, не завершив.
Про що ви хочете поспілкуватися?
Ти бачив свій транспортний засіб?
Бачу, що далі?
Ти нічого не хочеш сказати?
Ні.
А що ти з ним робив? Ти з гори його спускав чи звідки?
Не спускаю його з рук.
А що він такий добитий весь?
Які у вас питання ще є? Я вам відповім на ваше питання.
Що ви зробили з нашою службовою машиною?
Я вам відповім на ваше питання.
За <laughs> яку вам держава надала? Що ви з нею зробили?
Так, надав. У вас ще є якісь питання?
Які ви всі тяжкі, ти розумієш? Ти людину, ти розумієш суть цього всього?
Так.
Ти людину притягнув до відповідальності за неіснуюче правопорушення, за яке ти собі вигадав, ти став вище нього, ти показав свою корону, що вона тебе на голові.
Ні, якби я виніс, перепрошую.
Розумієш? Просто мені бракнуло чуть-чуть часу. Якби я приїхав чуть швидше, ти би поїхав, ти би поїхав.
Я би все одно написав. Ні, я би написав цей протокол.
А давай поспоримо.
Поспоримо, але вже не цього разу воно не вийде.
Ну от, на другий раз я приїду в Стрий.
Ви розумієте? Ну, якщо попадете, то я напишу все одно протокол.
Я приїду в Стрий на твою зміну спеціальну і подивимось.
Раз ви була аварійна ситуація, і протокол при вас таки написали, і ви не помогли. Якщо є дійсно порушення, воно буде написано згідно чинного законодавства.
Любомир, не займайся ерундою.
Щасливо. Ніхто нічим не займається, і ви так само.
Дивіться, дивіться. Тачки.